Добрий день, малята! Я веселий клоун на ім'я Бімбалон. Мені дуже подобається грати, підкидати різнокольорові кульки. Ще кажуть, жонглювати. Кульок так багато. Вони всі різного кольору. І я не можу собі вибрати саму найкращу, саму красивішу. Малята, а давайте розкажемо клоуна на ім'я Бімбалон, які кольори ми знаємо і що кожний колір нам нагадує. Чорний – це дуже темний колір. Це колір ночі, вугілля, сажі. А які ще є речі чорного кольору? Білий вважається саме найяскравішим кольором. Це колір паперу, на якому ти малюєш, колір снігу, колір квітів вишні. Згадай, які ще речі білого кольору ти знаєш? Червоний – це яскравий колір. Червоного кольору помідор та деякі сорти яблук. Згадай, які ще речі червоного кольору? Зелений – це яскравий колір. Зеленого кольору трава та листя рослин влітку. Згадай, які ще речі зеленого кольору? Синій – це яскравий колір. Синього кольору небо, верхня частина прапора України. Згадай, які ще речі синього кольору? Жовтий – це яскравий колір. Жовтого кольору сонце та нижня частина прапора України. Згадай, які ще речі жовтого кольору? Коричневий – це темний колір. Коричневого кольору земля, гілки дерев та кущів. Згадай, які ще речі коричневого кольору? Тепер я зрозумів. Всі кольори красиві. Красива і червона роза, і синя. Дуже кумедний, як жовте курчатко, так і руденьке. Цікаво гратися як чорною машиною, так і коричневою.
А в природі дуже гарно зелено влітку і дуже красиво білим біло взимку. І тому всі-всі кульки у мене тепер найкрасивіші, найулюбленіші. Дякую вам, малята! Ми дуже раді, що допомогли клоуну Бімбалону. Пока!